Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
Одного разу, коли йшов Ісус, за ним слідом йшли двоє сліпих і кричали: «Помилуй нас, Ісусе, сину Давидів». Коли ж він увійшов у дім, сліпі приступили до нього. І говорить їм Ісус: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» Вони говорять йому: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до очей їхніх і сказав: «За вірою вашою нехай буде вам». І відкрилися очі їхні, і сказав їм Ісус суворо: «Пильнуйте ж, щоб ніхто не довідався». Вони ж, вийшовши, прославляли Його по всій землі тій. Коли ж ті виходили, то привели до нього чоловіка німого біснуватого. І коли біса було вигнано, німий почав говорити. І народ, дивуючись, сказав: «Ніколи не було такого в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Силою князя бісівського виганяє він бісів». І ходив Ісус по всіх містах і селах, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства і зціляючи всякі недуги і всяку неміч у людях.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дехто, слухаючи євангельські розповіді, сприймає їх як спогад про Христа, про Його земне життя і тільки. Вони не роблять із євангельських читань корисних висновків для себе. Адже Слово Боже – це слово життя, слово безперервне, що має пряме відношення до всіх часів та всіх людей. Євангельське читання, пропоноване нам під час богослужіння, це дар Божий для утвердження у вірі, для втіхи у скорботі, для виховання у дусі вічної правди. Сьогодні Святе Євангеліє розповідає про милість Божу, яку Господь вилив на двох нещасних сліпих і на одну глуху і біснувату людину. Почувши про Христа і Його дивовижні справи, два сліпці вийшли назустріч Йому і кричали: «Помилуй нас, Ісусе, Сину Давидів!» Христос увійшов у дім, сліпі йшли за Ним. Тоді Ісус каже їм: «Чи вірите, що я можу це зробити?» Вони відповіли: «Так, Господи». Торкнувшись їхніх очей, Христос сказав: «По вашій вірі нехай буде вам». І розплющилися очі їхні, свідчить Євангеліє.
В Ісусі вони побачили Христа Спасителя, якого провіщали закони пророки і який стався за тілом із роду Давидового. Не маючи тілесного зору, вони побачили його очима свого серця. І це спричинило їх зцілення. Під час свого земного життя Христос здійснив безліч чудес. Проходячи міста та села, Він усюди благовістив Євангеліє Царства Божого і, вникаючи у потреби та скорботи людські, зцілював усілякі хвороби та виразки в людях. Прислухаючись до євангельського благовістя, ми передусім схиляємося перед могутністю і милосердям Божим. Ми благоговіємо також перед вірою двох сліпих, які, не бачачи тілесними очима, побачили Бога очима свого серця. Зір духовний привів їх до джерела будь-якої втіхи, а через це і до зору тілесного. Страшно не бачити світла фізичними очима, але ще страшніше бути сліпим духовно. Як темні хмари затуляють від нас сонце і не дають можливості прорватися променем його, так наша духовна сліпота, гріхи наші та пороки заступають нас від Господа, не дають нам змоги побачити світло Христове. Тілесний зір – великий дар, але тимчасовий. Духовний зір – дар вічний, що йде з нами в майбутнє життя. Два нещасні євангельські сліпці, перш ніж прозріти тілесно, прозріли духовно. І другий зір повернув їм перший. Сьогоднішнє Євангеліє говорить також про зцілення Христом німої та біснуватої людини. Христос вигнав біса і повернув людину до нормального життя. Книжники та фарисеї, вожді сліпі, так називав їх Христос, не впізнали великої милості Божої, стали поширювати чутки, що Христос нібито діє силою бісовською. Ось приклад, до чого призводить сліпота духовна. Засліплені втрачають поняття світла, добра і святості, не можуть відрізнити божественного від бісовського. Своїми чудесними справами на землі Господь показав своє божественне послання та гідність, показав свою божественну владу. У Його владі просвітити наші душі і тіла, подати нам зцілення та очищення. Будемо, браття і сестри, просити Господа, щоб Він не позбавляв нас своїх великих дарів зору тілесного і духовного, щоб споглядати нам красу видимого і невидимого світу, завжди відчувати Його присутність, любов і божественну благодать. Амінь.
15 липня 2023 року Високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив божественну літургію у Покровському кафедральному соборі Охтирки з нагоди вшанування чудотворної Охтирської ікони Божої Матері. Його Високопреосвященству співслужило духовенство, що прибуло до Охтирки на урочистості. Напередодні увечері архіпастир очолив всенічне бдіння у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Сум та особисто прочитав канон утрені.
Седше при ногу Иисусову, слышаше слово Его.
Після читання Святого Євангелія митрополит Євлогій звернувся до вірян зі словами проповіді та архіпастерської настанови. Під час богослужіння були піднесені молитви за нашу державу Україну, за настання миру, за вимушених переселенців, біженців та тих милосердних людей, що з любов'ю їх приймають. Відбулося спілкування із представниками військової адміністрації та місцевої влади. Церковна громада Покровського собору приготувала святковий обід для богомольців, що прибули до Охтирки для вшанування чудотворної ікони.
Що може бути прекраснішим, милішим за любов до ближнього? Любити – блаженство, ненавидіти – мука. Увесь закон і пророки зосереджуються в любові до Бога і ближнього. Любов до ближнього є шлях, що веде в любов до Бога, бо Христос благословив таємно вбратися в кожного ближнього нашого, а у Христі – Бог. Природна любов наша зіпсута падінням, її слід умертвити, велить таке Христос, і почерпнути з Євангелія святу любов до ближнього, любов у Христі. Нічого не варта перед Євангелієм любов від руху крові і плотських відчуттів. І яку може вона мати ціну, коли при розгаряченні крові присягає покласти душу за Господа, а за декілька годин, коли кров встигла охолодитись, присягається, що не знає його. Євангеліє відкидає любов, що залежить від руху крові, від почуттів плотського серця. Воно каже: не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч, бо я прийшов розділити людину з батьком його, і дочку з матір'ю її, і невістку зі свекрухою її, і вороги людині домашні її. Євангеліє від Матфея, глава 10. Падіння підпорядковувало серце верховенству крові і через кров верховенству миродержця. Євангеліє звільняє серце з цього полону, з цього насильства, приводить під керівництво Святого Духа. Святий Дух навчає любити ближнього свято. Любов, запалена і живлена Святим Духом, вогонь. Цим вогнем гаситься вогонь любові природної, плотської, зіпсованої гріхопадінням. Той, хто каже, що можна мати ту й іншу любов, тішить себе сам, казав преподобний Іоанн Ліствичник. У якому занепаді наше єство? Той, хто за своєю вдачею здатен гаряче любити ближнього, має надзвичайно силувати себе, аби любити його так, як велить любити Євангеліє. Найпалкіша природна любов легко обертається на відразу, на непримиренну ненависть. Природна любов виявляється і кинджалом.
У яких виразках наша любов природна, яка тяжка на ній виразка пристрасть. Охоплене пристрастю серце здатне до всякої несправедливості, до всякого беззаконня, аби лише послужитися хворобливій любові своїй. Справжня любов до ближнього ґрунтується на вірі в Бога, вона у Богові. Усі єдино будуть, мовив Спаситель світу до Отця свого, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, так і вони хай будуть у нас єдино. Євангелія від Іоанна, глава 17. Коли серце твоє невільне, це ознака пристрасті. Свята любов чиста, вільна, уся в Богові. Вона є дією Святого Духа, що діє в серці у міру його очищення, відкинувши ворожнечу, відкинувши пристрасті, відмовившись від плотської любові, здобудь любов духовну, вхились від злоби і створи благо, вшановуй ближнього, як образ Божий, пошана в душі твоїй, непомітна для інших, очевидна лише для совісті твоєї. Діяльність твоя нехай буде таємничо відповідна твоєму душевному настрою. Вшановуй ближнього, незалежно від віку, статі, стану, і поступово почне з'являтися в серці твоєму свята любов. Причиною цієї святої любові не плоть і кров, не потяг почуттів, Бог. Позбавлені слави християнства не позбавлені іншої слави, яку отримали при створенні. Вони – образ Божий. Але якщо ти думаєш, що любиш Бога, а в серці твоєму живе неприхильне ставлення хоча б до однієї людини, то ти перебуваєш у гіркому самообмані. Хто каже «Я люблю Бога, а брата свого ненавидить», той брехун. Бо хто не любить брата свого, котрого бачить, як може любити Бога, котрого не бачить? І ми маємо від нього такий заповіт, аби той, хто любив Бога, любив і брата свого. Євангелія від Іоанна, глава 4. Поява духовної любові до ближнього – ознака оновлення душі Святим Духом. Ми знаємо, що ми перейшли зі смерті в життя, тому що любили братів. Той, хто не любить брата, перебуває в смерті. Євангелія від Іоанна, глава 3.
Досконалість християнства у цілковитій любові до ближнього, цілковита любов до ближнього у любові до Бога, для якої немає меж, для якої немає кінця у поступу, поступу любові до Бога без кінця і краю, бо любов є нескінченний Бог. Любов до ближнього – основа у будівлі любові. Любий брате, шукай можливість розкрити в собі духовну любов до ближніх. Увійшовши до неї, увійдеш у любов до Бога, до врат Воскресіння, до врат Царства Небесного.
Сумська духовна семінарія імені Блаженнішого митрополита Володимира Сабодана, духовний навчальний заклад Української православної церкви вищого професійно-релігійного освітнього рівня з чотирьохрічним терміном навчання.
Сумська духовна семінарія готує священно і церковнослужителів Православної церкви, співпрацівників єпархіальних структур, фахівців у галузі викладання православної культури закону Божого у нерелігійних навчальних закладах, православних місіонерів, богословськи освічених мирян.
Духовна освіта на Сумщині має свою давню історію. Дата заснування духовної школи на Сумщині відноситься до початку 19 століття. 30 серпня 1819 року було відкрите Охтирське духовне чоловіче училище, яке проіснувало майже 70 років.
У 1888 році духовне училище було переведено з Охтирки до міста Суми. Почався новий етап життя духовної школи. Після Жовтневої революції 1917 року духовне училище припинило своє існування, але рівно через 110 років з дня заснування у Сумах першого духовного училища в Сумській єпархії відновилась релігійна освіта, і в 1998 році почало діяти Сумське пастирсько-богословське духовне училище.
За 17 років існування училища в його стінах проходили навчання студенти не тільки з Сумщини, але й з інших регіонів. Згодом відбулася реорганізація, і Сумське пастирсько-богословське училище з 2015 року стало новим вищим духовним навчальним закладом – Сумською духовною семінарією.
Від Дня Святої Трійці розпочато прийом документів для вступу на денне та заочне відділення Сумської духовної семінарії. Документи приймаються в канцелярії Сумського єпархіального управління до 27 серпня. Вступні іспити відбудуться 31 серпня. Сумська духовна семінарія імені Блаженнішого митрополита Володимира Сабодана функціонує як фаховий заклад богословської освіти рівня бакалавріату. Випускники можуть продовжити навчання в духовній академії або у світському навчальному закладі за спеціальністю гуманітарного профілю та отримати диплом магістра. Студентами духовної семінарії можуть стати особи чоловічої статі віком від 18 до 35 років, православного віросповідання за умови успішного складання вступного комплексного іспиту. Абітурієнти, які успішно склали вступні випробування, можуть пройти повний курс навчання православного богослів'я, отримати навички участі у богослужіннях, волонтерської роботи та церковного соціального служіння. Навички молитви та християнського благочестя створюють умови для духовного зростання, спільні паломницькі подорожі, місіонерські просвітницькі акції, концертні виступи згуртовують, виявляють творчі таланти студентів.
Семінарія має обладнані навчальні аудиторії для кожного курсу, бібліотеку, кабінет-музей на честь блаженнішого митрополита Володимира Сабодана, а також домовий храм. Налагоджено навчальний процес за сучасними методичними нормами та академічними правилами. Студентам надається місце проживання в семінарії та чотириразове харчування. Створені належні побутові умови. Навчання у Сумській духовній семінарії безоплатне.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.